Види договору позики. Які види є? Ну, ми знаємо, що цей договір дуже-дуже травматичний. Він, да, він, я не знаю, більш драматичних договірів, як позики. А, і він поширюється. Він такий дуже ну, поширюється не в сенсі, що є ну, дуже багато видів, а що дуже багато людей використовують його. А видів невелико. Невелика кількість. Я знайшов тільки один вид договору позики. Давайте його побачимо. Види договору позики. Один – це кредитний договір. І то он іде в цивільному кодексі, спочатку йде договір позики, а потім друга стаття кредитний договір. Ну, що ми тут бачимо? Ну, яка різниця кредитного договіру? Він тільки, тільки, тільки коштовний. Там потрібно, там, там і в ній є формула, що він должен, він, він такий от, і він дається під, ну, так є мета, мета цього договіру. І це усе, але потім іде дуже великий вид договору, це договір банківського вкладу. Банківський вклад – це від договору, договору позики. Ну, ми, ми бачимо, там є, є позикодавець, там є предмет, гроші. Ну, можна казати, що це окремий вид договору позики, але я тут не написав, тому що це такий великий договір, ті, стільки норм там є, що він відділився від договору позики і там він, він живе відкремо. Як, чим він відрізняється від договору позики суб'єктом, позикодавцем? Позикодавець там це банк а, або кредитна організація якась. І там є і страхування, і, ну, і інші такі окремі, окре, ну, окремості. І це усе, що я хотів проговорити. Давайте, е, так, я маю можливість вам показати цивільний, показати е, цивільний кодекс в цьому, в цій частині, щоб ми побачили з вами. Zoom. Ні, не Zoom, а браузер. От, зараз я брав. Що це таке?
А, не тот браузер. А вот так. Вот. Вот є, вот це кредитний договір договору. От на перше, перший параграф – це договір позики, а тут кредит, кредитний договір. За кредитним договором банк або інша фінансова установа, кредитодавець, зобов'язується надати гроші, кредит позикачеві у розмірі та в умовах, встановлених договіром, а позичальник зобов'язується повернути кредит та сплатити проценти. Чому я це віднес під договір позики? Тому що тут є позичальникові, ну, тут є, що ми, ну, назви сторін, як в договорі позики. Але є і окремий вид, є комерційний кредит також, і от є окремий банківський вклад. Окремий вид – це навпаки. Ми даємо, позикодавець – це людина, ну, але юридична особа, яка дає в позику банку. Не знаю, можна казати, що це вид договору позики? Можна казати, але ми не будемо цього робити. І це усе, що я хотів проговорити про види договіру позики. І прошу ваше останнє запитання.